Квернелендік, дивіться, який проїхав, трьохкорпусний. Отакий от Квернелендік, кому цікавий. Набирайте. Ціну зараз напишу тут вам під відео, скільки він буде коштувати на ресорах. Такі от робочі органи, бачите, що його рідні стоять заводські. Ну, реально непоганий плужок. Ніде не зварений, нічого. Такий от Квернелендік. Зараз тут сюди обійду, ще покажу. Бачите, все змазано, масльоночки промазувалось, все так, як треба. Яка це модель? Квернеленд, понятно, модель, який S вісімдесят п'ять, бо наклейка здерлась, не видно. Подивіться, ще й робочка нормальна і долото хіба що замінити, а ці взагалі в гарному стані відвали. Котозніми. Ой, кажу котозніми. Як вони правильно називаються, виправте мене ця деталь. Так що, кому цікаво, такий Квернеленд можемо догрузити. Буду комбайни їхати, так що догрузимо. Ще є Лемкен такий на сто сороковій рамі, може комусь цікавий, сто сорокова рама. Чотири корпуси. Є Лемкен такий от карат, да? Смарагд. Чи карат, смарагд. Кажу карат, вже бачите, перепутав.